Вітаю на уроці математики вас, діти. Сьогодні ми опрацюємо тему ділення суми на число. За підручником на сторінках від 25 до 27 сторінки. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть тільки пропущені числа, які заховалися за зірочками. Пригадуємо це назви компонентів ділене, дільник, частка, ділення. Отже, пригадайте, як ми знаходимо ділене, дію множення, дільник і частку. Натисніть відео на паузу і запишіть ці пропущені числа. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа, які були пропущені за зірочками. У завданні 118 на які числа ділиться без остачі число 30? Так, це, звичайно, на 1, на 2 без остачі, на 3, а також за таблицею це на 5, на 6, на 10, а також ще ділиться на 15 і на самого себе число це 30. Число 21, на яке числа ділиться без остачі. Так, це теж на 1, на 3 за таблицею множення, також на 7 і на число самого себе 21. Прочитаємо задачу. З 27 червоних і 18 жовтих тюльпанів зробили 3 букети так, щоб в усіх букетах тюльпанів було порівну. Скільки тюльпанів виявилося в кожному букеті? Задача розповідається про тюльпани, що було червоні тюльпани, з них 27 і складали 3 букети, а також жовтих тюльпанів 18, з них теж складали 3 букети. І потрібно дізнатися, по скільки тюльпанів було в кожному, тобто в одному букеті. Поясніть, як же склали рівність, в якій сума чисел 27 і 18 поділили на 3 дорівнює рівності, де сума часток 27 і 3 та 18 і 3. Отже, цю задачу розв'язували двома способами. Першим способом це дізналися в першій дії до 27 додали 18. Це дізналися, скільки всього було тюльпанів, а потім їх, ці 45 тюльпанів, всього ділили на 3 букети і отримали, що 15 тюльпанів в кожному букеті. За другим способом 27 спочатку червоних тюльпанів ділили на 3 букети і отримали 9 червоних. Потім ділили 18 жовтих тюльпанів на 3 букети І додали до 9 тюльпанів в одному букеті 6 жовтих і отримали, що всього в одному букеті було 15 тюльпанів. Отже, обидва способи розв'язування дали однакові результати 15 тюльпанів. Ми робимо висновок, щоб поділити суму на число, можна поділити на це число кожний доданок і здобуті результати додати. Цю властивість можна застосовувати у випадках, коли обидва доданки діляться на число без остачі. Закріпимо це у виразах 120, обчислимо двома способами. Суму чисел 56 і 12 поділити на 2. Спочатку ми обчислимо, скільки буде в сумі, до 56 додати 12, це буде 68. І ділимо на 2, отримаємо 34. Тепер другим способом ми кожний доданок поділимо на число 2. Ми 56 поділимо на 2, тепер 12 поділимо на 2 і додаємо отримані результати. 56 поділити на 2 – це буде 28, 12 поділити на 2 – 6, додаємо і буде 34. В наступному виразі сума чисел 48 і 28 поділити на 4. Спочатку обчислюємо, скільки це буде в сумі. Це буде 76 і ділимо на 4. Ми розкладаємо на 40 і 36. 40 ділимо на 4 – 10, 36 ділимо на 4 – 9, додаємо у відповіді 19. Тепер другим способом ми кожний доданок поділимо на число 4 і додамо отримані результати. 48 поділити на 4 – це буде 12, 28 поділити на 4 – 7, додаємо і буде 19. Другим наступний вираз, суму чисел 72 і 24, обчислимо, це буде 96 поділити на 12, способом добору це буде 8. Другим способом ми кожний доданок поділимо на число 12. 72 поділимо на 12, це буде 6, 24 поділимо на 12, буде 2, додаємо отримані результати, то буде 8. Поясніть тепер спосіб обчислення за ось цією такою схемою у завданні 121. Число 68 розклали на суму чисел 68 і поділити на 2. Тепер кожний доданок ділимо на число 2. 60 поділити на 2 – це буде 30, 8 поділимо на 2 – 4 і додали отримані результати у відповіді 34. Тепер складемо за другою схемою.
Так, число 87 ми розкладаємо на суму чисел 60 і 27 і ділимо на число 3. Тепер кожний доданок ділимо на 3. 60 поділити на 3 – це буде 20. 27 поділити на 3 – 9. Додаємо отримані результати, буде 29. У завданні 122 подайте перше число як суму і застосуйте правило ділення суми на число. Ми це робили в попередньому завданні усно. Отже, 98 поділити на 7. Ми 98 розкладаємо на суму чисел, це 70 і 28. І тепер застосуємо правило ділення суми на число. Тобто ми кожний доданок ділимо на це число. 70 поділити на 7 – це буде 10. 28 поділити на 7 – 4. Додаємо до 10 4 і у відповіді буде 14. Наступне 96 поділити на 8. 96 розкладаємо на суму чисел. Щоб кожне поділилося на 8, це 80 і 16. Тепер кожний доданок ділимо на 8. 80 поділити на 8 буде 10. 16 поділити на 8 – 2. Додаємо здобуті результати, буде 12. Наступне 96 поділити на 2. Ми розкладаємо на зручні доданки. Нам зручно розкласти на 80 і 16. І ділимо кожний доданок на число 2. 80 поділити на 2 – 40, 16 поділити на 2 – 8, додаємо і буде 48. Тепер 72 поділити на 6, на які ми розкладемо. Якщо ділимо на 6, то на 60 кругле число і залишається 12. Поділіть кожний доданок на число 6. Так, це буде 60 поділити на 6 – 10, 12 поділити на 6 – 2, додаємо отримані результати, буде 12. Наступне 36 поділити на 3. 36 нам зручно розкласти на суму 30 і 6. Поділіть самостійно кожний доданок на число 3. Додайте отримані результати. Перевіримо, це буде 12. 52 поділіть на 4. Самостійно розкладіть 52 на суму чисел. Так, ми розклали на 40 і 12. Кожне число тепер поділіть на 4 і додайте отримані результати. Перевірте, це буде 13. Тепер самостійно поділіть 96 на 3.
Давайте перевіримо. Ви розклали число 96 на 90 і 6. Тепер поділіть кожний доданок. В результаті буде 32. І 75 поділіть самостійно на 5. Перевіримо. 75 ви розклали на 50 і 25. Тепер кожний доданок поділіть на число 5. І додайте отримані результати. Це буде 15. Тепер прочитаємо задачу 123. На кожні 4 кілометри шляху автомобіль витрачає 360 грамів бензину, а мотоцикл 160 грамів бензину. На скільки грамів бензину більше витрачає на 1 кілометр шляху автомобіль, ніж мотоцикл? Поясніть, як склали рівність. Отже, розв'язали спочатку першим способом, де у першій дії дізналися, наскільки більше витрачає автомобіль бензину на весь шлях. І ці 200 грамів тепер ми поділимо на 4 кілометри і дізналися, що на 50 грамів більше на кожний 1 кілометр. За другим способом дізнавалися окремо, скільки автомобіль витрачає на 4 кілометри, а на 1 кілометр 90 грамів. Тепер дізнаємося, скільки мотоцикл витрачає. Якщо він 160 грамів і ділимо на 4 кілометри, то на 1 кілометр 40 грамів. Тепер ми дізнаємося, наскільки ж більше автомобіль. Ми від 90 віднімемо 40 і буде теж 50 грамів. Отже, теж обидва способи розв'язування дали однакові результати. І ми робимо висновок, що щоб поділити різницю на число, можна поділити на це число зменшуваний від'ємник, а потім відняти від першої частки другу. Але цю властивість можна застосовувати у випадках, коли і зменшуваний, і від'ємник діляться на число без остачі. Так, частку, наприклад, різницю чисел 87 і 32 поділити на 5 можна обчислити лише одним способом, тому що зменшуване 87 поділити на 5 ми не можемо. І 32 від'ємник теж поділити на 5 ми не можемо. Тому тільки одним способом обчислити у дужках і цю різницю поділити на 5. Отже, обчислимо двома способами у виразах 124. Різницю чисел 18 і 16 поділити на 4. Спочатку обчислюємо, скільки це буде у дужках. Це буде 64 і поділити на 4.
64 розкладаємо на 40 і 24. 40 поділити на 4 – це буде 10. 24 поділити на 4 – 6. Додаємо і буде у відповіді 16. Тепер іншим способом ми поділимо спочатку зменшуване 80 на 4, потім різницю, 16, потім від'ємник поділимо на 4, 16, і віднімемо від результату зменшуване, віднімемо, скільки отримали, коли поділили від'ємник. Так, 80 поділити на 4 – це буде 20. Відняти 16 поділити на 4 – 4, у відповіді буде 16. В наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках. Від числа 42 відняти 21 буде 21, і поділити на 7, це легко за таблицею, це буде 3. Тепер другим способом ми поділимо кожне число. Тобто спочатку 42 поділимо на 7 і віднімемо 21 поділити на 7. 42 поділити на 7 – це буде 6, 21 поділити на 7 – 3, віднімемо результати і буде 3. І в останньому виразі спочатку обчислимо у дужках. Від 39 відняти 26 – це буде 13. І поділити на 13 це саме число, то буде 1. Тепер запишемо цей самий вираз і обчислимо іншим способом. Спочатку поділимо зменшуване 39 на 13, потім від'ємник 26 поділимо на 13 і віднімемо отримані результати. 39 поділити на 13 – це буде 3, 26 поділити на 13 – 2, від 3 віднімемо 2, теж буде 1. У яких випадках можна застосувати лише один спосіб обчислення у даних виразах? В першому виразі ми можемо тільки одним способом, тому що 61 поділити на 14 ми не можемо і 33 поділити на 14 не можемо. В другому виразі теж можемо тільки один спосіб, тому що ні число 150, ні число 50 на 100 не ділиться. В третьому виразі тут ми можемо застосувати два способи, тому що 85 ділиться на 5 і число 5 теж ділиться на 5. В наступному виразі ми можемо застосувати правильно тільки один спосіб. Далі, в четвертому виразі ми можемо застосувати тільки один спосіб, тому що 98 на 3 ми поділити не можемо. І в останньому виразі ми можемо застосувати два способи.
Прочитаємо задачу 126. 199 учнів поїхали на екскурсію. У 5 невеликих автобусах розмістилося по 20 учнів у кожному. Решта учнів розмістилися в більших автобусах по 33 учні в кожному. Скільки було великих автобусів? В задачі розповідається про учнів, які розміщалися у автобусах. У невеликих, це у 5 автобусах по 20 учнів, і у великих по 33 учні. І ще відомо, що всього було 199 учнів. І нам потрібно дізнатися, скільки ж було великих автобусів. Щоб відповісти на питання задачі, спочатку ми дізнаємося, а скільки ж учнів було у невеликих автобусах. Якщо по 20 учнів у 5, ми дізнаємось дію множення. Ми 20 помножимо на 5 і дізнаємося, що 100 учнів було у невеликих автобусах. А так як всього було 199 учнів, і ми дізналися, що у невеликих 100 учнів, то ми дізнаємося, скільки ж решта учнів розмістилися у великих автобусах. Дію віднімання. Від цього 199 учнів ми віднімемо 100 учнів, які у невеликих автобусах, і у великих автобусах розмістилося 99 учнів. Тепер ми можемо дізнатися, а у скільки ж автобусах вони розмістилися, якщо в кожен по 33 учні. Дію, так, діленням ми кількість дізнаємо. 99 поділимо на 33, це буде 3 автобуси. Наступне завдання. Складіть і розв'яжіть задачу за цією ж самою умовою, але інше запитання, у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію. Якщо невеликих було 5 автобусів, і ми дізналися, що великих 3, то ми запишемо четверту дію до 5 додати 3 і буде 8 автобусів. Вибачай, невеликих 5 автобусів. Так, і у відповіді учні поїхали у 8 автобусах. У домашньому завданні вам потрібно вирази 127 знайти значення виразів двома способами, так як ми це з вами виконували на уроці. І задачу 128, подібну до попередньої задачі. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!